Тема створення О С Б Б залишається актуальною для усіх мешканців багатоквартирних будинків. Аби передати досвід провадження енергоощадних технологій, до Луцька приїхали гості з Литви. Які проблемні питання піднімали голови О С Б Б та про що йшлося під час зустрічі, бачила наша Наталка Воєдач.
Ефективне управління будинком, його модернізація та енергозбереження – єдиний шлях, який дасть можливість заощадити та зберегти колективне майно. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» влітку дві тисячі п'ятнадцятого року запровадив проект сприяння розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. З метою реалізації цього проекту в місті функціонують офіси розвитку кварталу, де мешканці кожного мікрорайону Луцька можуть ознайомитись, як заощадити свої кошти, створивши О С Б Б.
Суть цієї допомоги нашої полягає в наступному. Ініціативна група звертається в один з офісів розвитку кварталу, де її надають повністю юридичну консультацію, допомагають провести збори з мешканцями, відповідають на численні запитання. Після того допомагають скласти статут, всі необхідні документи для реєстрації, надають повну підтримку при реєстрації і юридичну, і фінансову.
За короткий період функціонування проекту завдяки підтримці фонду в місті вже створено понад двадцять О С Б Б.
Згідно проекту фонду Ігоря Петровича Палиці «Тільки разом» передбачається повна компенсація витрат на реєстрацію О С Б Б та реалізація спільно з О С Б Б проєктів, які спрямовані на впровадження енергозберігаючих заходів, ремонтні роботи інженерних мереж, дахів, під'їздів, підвалів, покращення інфраструктури будинку.
Нещодавно відбулася зустріч представників фонду із головами О С Б Б та керівниками ініціативних груп з приводу обговорення проблематики об'єднань та шляхів їх вирішення. На зустріч запросили експертів з Литовської Республіки, які працюють в питаннях енергозбереження та використання альтернативних джерел енергії. Мета візиту гостей – обмін досвідом та спроба навчити лучан правильно утеплювати свої будинки, використовуючи нові прогресивні технології.
Мы э, организация, которая помогаем монтажным фирмам правильно рассчитывать и устанавливать системы отопительного оборудования. То есть э, подходить от начала, то есть э, имеется в виду ам, э, рассчитывать теплопотери здания, а, давать рекомендации по утеплению их, а, значит, э, какие-то м, устанавливать какие-то энергосберегающие оборудования, которые, допустим, для вентиляции экономят очень много ресурсов. Вы сами делаете, мы вас просто обучаем. И кроме того, у нас есть программное обеспечение, которое дает рекомендации по утеплению этих же зданий, по замене окон, дверей. И даем, как бы, э, показываем наглядно, насколько люди сэкономят в дальнейшем на этом всем.
У зв'язку із систематичним здорожчанням енергоносіїв питання заощадження набирає дедалі більшої актуальності. До того ж, для уже створених О С Б Б утеплення – один із перших важливих кроків до оптимізації витрат.
В першу чергу, що ми зробили за ці роки?
Це за допомогою, звичайно, коштів і мешканців, і бюджетних коштів ми перекрили будівлю. Це е, десь приблизно тисяча двісті квадратних метрів. Ми повністю сто відсотків ми поміняли вікна. Ми встановили двері металеві, утеплені з домофоном. Ми, крім того, зробили ремонт електропостачання всього будинку. У нас встановлений лічильник тепловий без теплового пункту. Наша сьогодні найкраща, найбільша мета – це утеплення будинку.